Отже, друзі, хочу почати з цієї неймовірно класної та зручної кухні з ось таким невеличким зазором. На кухні у нас є все необхідне для вашого зручного життя та користування. Духова шафа. Ось тут у нас знаходиться посудомийна машинка. Ось тут у нас варочна поверхня з внутрішньою такою витяжкою. Все дуже ергономічно, багато шаф для власних речей. Тут у нас знаходиться ось такий диванчик, де ви будете зустрічатися з вашими друзями. Тут ось така дизайнерська люстра, тут телевізор. А ось тут ви будете пити чай та приймати своїх гостей. Зараз я вам покажу святую святих, там, де ви будете відпочивати. Будь ласка, проходьте. Тут у нас величезне двохспальне ліжко з додатковий відсік, де ви можете зберігати свої власні речі. Тут у нас телевізор, тут у нас також додатково ви бачите є шкафчики для ваших речей. А ця люстра — це просто витвір мистецтва. До речі, зверніть увагу на ось ці дизайнерські рішення. Тут такі дзеркала, які додають ще простору цій квартирі. Просто клас. Санвузол нереально шикарний, в якому вам захочеться проводити свої доглядові роботи. Тут у нас душова, тут у нас ось такий шкафчик для власних речей. Ось тут у нас раковина, величезне таке дзеркало і полотенце-сушитель. Все зроблено зі смаком та з новими класними дизайнерськими рішеннями. Якщо ви хочете орендувати цю квартиру, запрошую вас на перегляд. Вартість, ціна та умови в описі.